Дві години не було електрики після масованої нічної атаки російської армії у жителів мікрорайону Кущівка у Кропивницькому, розповідає місцевий житель Сергій Кучмар.
Електроенергія була сьогодні у чотири години ще була, а коли я встав уже в пів сьомого, ну, зовсім уже прокинувся, то е, світла не було. І увімкнули тільки після восьмої години. Запас е, води у нас постійно є, тому що ну, і туалет же ж у хаті, і все. Я придбав собі інвертор то і акумулятор автомобільний, то використовую їх.
Під час зйомки о пів на десяту ранку електропостачання в мікрорайоні було.
Зранку не було. Розбомбили, значить, там сказали, що будуть, щоб е, ну, не, не загружати сильно е, лінію, трохи відключення трохи. Ну що, війна, вода поки є. Якщо немає, в нас колодязь недалеко. Повербанк невеличкий такий є на зарядку е, цього телефону.
Про графік ведення аварійних відключень в області о восьмій дев'ятнадцять в своєму телеграм-каналі написав голова обладміністрації Андрій Райкович. Цитую. Внаслідок ворожої атаки на Кіровоградщині є пошкодження господарчої будівлі. Інформація про постраждалих наразі відсутня. Енергетики вимушені вести графік аварійних відключень світла, щоб підтримати баланс в енергосистемі України. Кожні дві години відключатимуть половину абонентів виключно житлового сектора у визначених територіальних громадах області. В обласному центрі під відключення потрапляють околиці міста. Відключати об'єкти критичної інфраструктури наразі не планується. Електропостачання мають бути забезпечені цілодобово, говорить заступниця директора Кропивницької лікарні швидкої допомоги Наталія Михайлова.
Лікувальний процес у нас не переривається. На сьогоднішній день є така ймовірність віялових відключень, є ймовірність блекаутів. Робимо все, щоб забезпечити роботу лікарні, тому що пацієнтів багато у всіх відділеннях, і травматологічні, і терапевтичні відділення, і на випадок оперативних втручань.
Рентген працює так, щоб ми виявили травми людей, а працює він завдяки енергії. У нас високомощна апаратура, у нас стоять стабілізатори, комп'ютери, і ми не можемо працювати, якщо не буде енергії, ми не працюємо. І ми не зможемо виявляти ні переломи людські, ні внутрішні пошкодження, тому що це апаратура, їй потрібна енергія.
На випадок відключень мають генератори.
Ми пам'ятаємо, в прошлому році вся Україна була майже відключена, тому лікарня не останавливалась, вона працювала і надалі. Дизель, генератор та бензин забезпечені на п'ять діб пальним.
На шістнадцяту годину всі споживачі області з електропостачанням, розповів Суспільному керівник підприємства «Кіровоградобленерго» Володимир Чернявський. Далі цитую.
На жаль, ствердно говорити, яка ситуація буде на вечірній максимум навантаження енергосистеми, ніхто зараз говорити не може, в тому числі і в Кіровоградській області зокрема. Аварійні відключення почалися внаслідок масованої атаки на енергосистему. За даними Генштабу, російська армія випустила по Україні дев'яносто ракет різних типів, шістдесят дронів. Пошкоджені десятки об'єктів енергосистеми, повідомили в телеграм-каналі «Укренерго» з посиланням на голову правління «Укренерго» Володимира Кудрицького. Сильніше постраждала лівобережна Україна – це Харківська, Сумська, Полтавська, Запорізька області. На правому березі – це Кіровоградська область. Певні обмеження енергопостачання через відключення обладнання були і зберігаються в Одеській, Вінницькій та Хмельницькій областях. Найтяжча ситуація в місті Харків. Відновлення енергосистеми в областях тривають. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.